Так, я тут рубаю дерево, як зазвичай починають всі майнкрафтери, бо ж <laughs> по-інакшому ніяк. І тут не просто виживання в старих версіях Майнкрафту, а й з кожним п'ятим днем версія оновлюється. Я таке бачила на зарубіжному ютубі рік тому, здається, тому це не моя ідея, це чужа. Але проблема в тому, що у нас така зараз дощ, ви можете чути за вікном, як у мене злива яка. І комп'ютер бере просто і виключився. І світ пропав. Просто. Тому цей челендж не до кінця, там не буде він повністю до всі альфи і, ну, до... Ну, ви зрозуміли. Тобто, тут тільки частина, що я встигла зробити від самого ранку до другої години дня. Це жах, несправедливість, але що поробиш, життя таке. Тут я йду собі шукати дім, як завжди, роблю землянку. Ніколи не зраджую своїй тактиці початку гри. Я не збираюся робити дім в перші дні, коли я з голою сракою, без нічого. І тому завжди землянка мене рятує. Я ніколи її не зраджую. Я завжди так роблю, в принципі. До речі, тут мені прийшлось трошечки попотіти, тому що я забула, як крафтити в грі. Тому що я майже ніколи не граю в виживання і, в принципі, мені в креативі то й не дуже потрібно крафтити. А тут ще якось трошечки по-інакшому ставляться блоки, без звуку чомусь у мене гра була. Тому, в принципі, я і виключила мікрофон, записувала так, включила собі на фоні музику, і зараз я говорю в мікрофон, поки монтую. Тому, та, <laughs> чому б ні? Я так планувала спочатку, тому що відео мені потрібно майже 4 години промонтувати. І це буде тяжко. Говорити 4 години, тим більше, коли мій тато спав в сусідній кімнаті, я не могла. Мої плани на це відео, в принципі, я їх не сказала на початку, треба було, ну вже так. Це збудувати, ну, дім. Я планувала зробити, як в тому самому відео, можливо, ви його бачили, може ні. Знайти всі блоки <laughs> в цих версіях, але цей план провалився через те, що старий Майнкрафт штука нестабільна і світ видаляється. Тут я вже розчистила територію для майбутнього будинку і скоро піду в шахту, тому що Майнкрафт, в принципі, для того і був створений, як мені здається, тому що він настільки нудний зверху, внизу більш-менш так цікаво, тому що, що я буду пояснювати, якщо ви і так це добре знаєте.
Звичайно, моя задача була знайти діаманти, але я точно не очікувала, що тут буде лава. Я забула, що вона існує з самих перших версій Майнкрафту. І <laughs> це перша моя смерть зараз буде, в принципі, тому що я не очікувала <laughs> того, що я впаду зараз в лаву. Ну, з ким не буває, в принципі. Ну, після того, як я вмерла, звичайно, я вирішила вернутися <laughs> по свої речі, тому що вони не згоріли в лаві. Ви це самі бачили. І якби життя мене нічому не вчить, тому я другий раз <laughs> падаю в ту дебільну лаву, надіючись, що виживу в цей раз. Але життя складна штука, тому, в принципі, мені не пощастило вижити в такій-то ситуації. Ну і назад прийшлось бігти з точки спавну до мого це. Я не розумію, чому тут не було мобів. Хоча я граю на версії InDev, це перша така версія, в котрій більш-менш можна виживати. І там зустрівся мені в шахтах пізніше тільки один зомбі. Один. Я не розумію, в чому була проблема. Не знаю, чому вони не спавнилися, хоча було темнося, і в наступних версіях альфа теж щось не дуже густо вони спавнилися наверху. Зазвичай внизу тільки. Але все-таки я навчилася на своїх помилках, тому я вирішила прокласти шлях назад до своїх речей. Ну і якраз це була шахта, і було купа заліза і вугілля. Звичайно ж, я мушу це все зібрати собі додому. Бо я не дуже люблю в шахтах бути і зазвичай просиджую або там довго, щоб багато матеріалів назбирати і більше туди не йти. Або взагалі не ходжу в шахти, <laughs> це хтось інший ходить. Але тут я сама, тому, в принципі, прийшлося мені мучитись, добувати всі ці ресурси і надіятись, щоб ззаді мене не підійшов якийсь крипер чи зомбі і не налякав мене. Тут я нарешті знайшла щось, крім заліза, саме золото. Це не діаманти, як я хотіла, ну але би хоч би щось. А ось ця прикольна анімація бігу з F5. Не знаю, мені вона подобається. Було б прикольно, якби вона була досі в Майнкрафті, просто на дві версії цього бігу від третього лиця. Ну, була прикольна пасхалочка така, не знаю, це на мою думку, в принципі. Тут нічого цікавого не буде в цих шахтах, тому давайте пересунемось далі кудись. Ой, я ударила мікрофон, вибачте. Нарешті я вийшла з цієї шахти, так сумувала за <laughs> навколишнім середовищем, верхнім світом. Пішла вбивати свинок, тому що, ну, потрібно їду, потрібно їду. Але ось в чому проблема, що навіть якщо я їх вбивала, мені чомусь не випадало ніяке м'ясо. Ну, я не знаю, може просто мені не везло. Або якась проблема була в самому Майнкрафті. Бо вона така нестабільна штука, що страшно аж.
Грати страшно, що зараз в будь-який момент вилетить, він в мене вилітав купа разів. Купа разів. А також, поки я це все роблю, в принципі, я так... Мені там писали, що попрацювати з дикцією – це хороша ідея. Я згодна з вами, в мене не супер ахти дикція, але в мене... Я, здається, писала, я було писала, пояснювала, що у мене в роті капи. Я мала брекети колись, і мені їх зняли, це типу елайнери, просто я їх називаю капи, мені так комфортніше, не знаю. Капи так капи. І через це деколи мені тяжко промовляти деякі слова, тим більше, коли я або не голосно говорю, або просто там якось вякну і так далі. І мені треба прям це настільки бути зосередженою, щоб говорити більш-менш розбірливою, що я просто навіть коли граю, я не можу свій фокус з гри на то, як я маю говорити, перенести. Хоча я з вами згодна, мені це, правда, потрібно, бо деколи я сама не розумію, що я там талякаю. Вже на другий день я вирішила будувати дім. Це для мене дуже рідкісно, щоб я ж тільки лише на другий день почала будувати дім. Зазвичай день п'ятий, восьмий, десятий, поки не назбираю купа матеріалу, щоб збудувати гарнющий дім. Але в цій версії тут навіть не можна горизонтально поставити стовбур, чи, боже, я забула, як це, ну, дерево, ви зрозуміли. Тому, в принципі, я і почала так швидко будувати. Немає багато функцій, щоб якось дім сильно красивим зробити. І немає багато блоків. Лише один біом і пару блоків. Тому, в принципі, я не бачила причин, чому б не почати будувати дім зараз. Тим більше, я хотіла спочатку зробити невелике, а вже потім щось велике. Ну, до великого не дійшла, але мені, в принципі, сподобався кінцевий результат, який був <laughs> і пропав. Сумую за ним, сумую, зато відео буде. Я ж вирішила зробити щось типу рибацького якогось такого доміку і закласти якби такі от, ну, я не знаю, ось ці стіни, як підвалу щось, а потім уже самий дім зверху. Ну, не знаю, люблю такі домики, тому я вирішила зробити такі, бо я бачила, ну, тільки так цей дім з цими матеріалами і з цими можливостями. Ще добудувала, ось там ви бачили там фігнюшку і, ну, одна рубка дерев, нічого цікавого. Це день третій, і я рішила покупати в іншу сторону від того, куди тій шахті, і ось нарешті, нарешті я знайшла діаманти. Я не знаю, це в нових версіях дуже набагато легше знайти діаманти, ніж в старій, тим більше одній з самих перших. А цих альф, індеф і так далі. Але, ну, життя мене нічого не вчить, тому я знову <laughs> упала в лаву.
Але зібравшись з духом, я повернула свої ужитки. В печері далі нічого такого цікавого не було, я не знайшла більше ніяких діамантів, тому ось дивіться на те, як я швидко будую свій майбутній будинок. До речі, мені він подобається, тим більше, правда, як ви можете бачити, ні сходів тут ще нема, нічого. В принципі, I guess it's cool, guys, it's cool. Ну, далі оце от всякі, боже, як це назвати? Планки чи що? Ну і заповнення стін деревом я вирішила, тому що більше нічим не можу. А ще нам потрібні вікна. Як же дім без вікон? Ну і невеличка тераса, тому що це красиво. Я люблю тераси, не знаю, як ви, а тераса — це бомба. Ось уже вечоріє і треба десь перечекати ніч. Я теж забрала цю ідею у того блогера, що записує якраз таке відео. Це просто зробити стовп, огородитися, ну і так просиджувати ніч і чекати п'ятого дня. Так. Це у нас п'ятий день, і поки я займаюся буденними справами, розкажу, що в цій новій версії додали в Альфа 1.1.04. Це лід, сніг, та також були полагоджені там якісь баги з вагонеткою, хоча ми їх не використовували, навіть не знала, що вона тут існує. В принципі, настав час будувати дах, а ще в цій версії полагодили спаун мобів, тобто вони в мене почали спаунитись. І oh my God! Тут я вперше, по суті, б'юсь з якимось мобом. Я шокована. <laughs> Невже вони почали з'являтися? А також подивіться, як, блін, я нажала F5 і почався дощ. Ну, і, звичайно, Стів ще досі так бігає, як якийсь прибабаханий на голову. І в мене рука пропала. Як мама моя казала, біля дому повинні завжди бути квіточки. Ну і далі продовжую добудовувати дах, але чомусь я подумала, що буде хорошою ідеєю зробити трошечки поінакше, а не як продовження. Тобто, ну, ось так. Воно виглядає ось так, і воно мені не сподобалось, тому заново все переробляти.
Ну ви подивіться, яка краса, ну я не годна. Біля дому я вирішила додати ось ці полублоки, тому що, не знаю, вони мені здалося, що вони вписуються якраз на цю сторону, щоб вона не була настільки пустою. Ну, в принципі, та, по-інакшому не назвеш. Пуста стіна, некрасиво, потрібні якісь полублоки. Ще би можна було би тут якісь зелені додати, було б бомба, але на що я надіюсь. Також я вирішила, чому б не додати цих паростків як щось таке під низ, але з часом вони зникли, тому це було безсенсово. Не знаю, вони чомусь не ростуть, або мені так здалося. Я не бачила, щоб паростки росли. Від них якийсь сенс є? Це час переставляти речі із старого скрині, не сундука, скрині, в наш новий дім. Тут я вирішила зробити доріжку з гравію та трохи очистити територію. Ну, в принципі, тут нічого такого цікавого не буде, тому переходимо далі. Ну і скло, звичайно ж, скло. Починає темніти, і я вирішила не гаяти часу нічного і здобути більше гравію для наших доріжок. В принципі, і ще в шахті побути, може ще знайти діаманти. Знову лава, але тут я вже розумніша і не впала в неї, <laughs> не померла. Ну, на тому дякую. Ось тут уже починається справжній Майнкрафт, де я б'юся, блін, з мобами. До речі, у скелета немає лука. Він стріляє з пупка чи звідкись, я не знаю, але це смішно. Я жадібно забираю ці діаманти, тому що я за них жорстоко боролася проти скелета без лука та одного зомбі. <laughs> Жадібність мене колись погубить. Тут я естетично збираю всі ресурси під прекраснішу музику, а поки я рекламую свій телеграм-канал в посиланні в описі. Переходіть, дивіться, я там пишу, які ігри граю, які купую. Пишіть, які ігри ви б хотіли грати і так далі, тому подібне. То сьо. Дякую. Тут уже день 10-й, тому що цих 3 дня буквально нічого не відбувалося, крім того, що я була в пещері, шукаючи якісь ресурси. А тут я вже прокладую доріжку, ну, в принципі, нічого нового. А поки ми споглядаємо неперевершену ніч, мені справді вона дуже подобається, я скажу, що змінили в цій версії. Вода тепер може замерзнути і перетворитися в лід. Також був добавлений сніжок та мультиплеєр. Ну і виправлені дві помилки.
Щось я подумала, що тут занадто пусто, тому вирішила зробити пірс, але спочатку зробила його на блок вище, зрозуміла, що воно мені так не подобається, і пересунула все на блок нижче. Ну, щоб було прям на рівні з водою. Починається найцікавіше, це початок будівництва тої вежі, яка, на жаль, не була добудована, але вона мені найбільше тут сподобалась, тому що вона виглядає, ну, якось бомбічно. Я не вмію вежі робити. Тут ви можете бачити вже практично готову вежу, тому що я дебілка і не поставила на запис ну, частину відео, де я дослідила весь цей острів, по суті, і якраз збудувала ось це шедевр. Також, якщо вам сподобалось таке відео, ви пишіть коментарі і, можливо, я попробую ще раз зняти похожий челендж чи відео на кшталт якогось будівництва в Майнкрафті, тому що я дуже люблю будувати. В принципі, в мене це непогано виходить. Тому якщо вам сподобалось таке от відео, хоч воно і не повністю до кінця, і не то, що я хотіла, планувала, зробила, пишіть коментарі. Так як це день 16, і тут додали нові блоки. Кактус, лодка, човен, вибачте, човен, а також великі дерева. Тут я йду в шахти по більше, камня, починаючи нову якби гілку, як це, тунеля, напевно, ну, це тунель, так. І знову я натрапила на лаву. Зараз ви можете бачити, як я намагаюся з нею боротися, висушити її. Можливо, в пошуках діамантів. Ну, неможливо, а точно, в пошуках діамантів. Але приблизно, ну, я діаманти не знайшла, звичайно ж, з моєю то везучістю, хоч і намучилася з висушуванням цієї лави. Десь приблизно в цей період почало сильно блискати, і в мене виключається комп'ютер. Ну, думаю, поки я була в шахтах, і 17-й день вже настав. Тому, якщо вам сподобалось таке відео, напишіть в коментарях обов'язково, поставте вподобайку, і я зроблю знову цей челендж, але вже не коли гроза і не коли може виключитись комп'ютер в будь-який момент, і ми доведемо діло до кінця, розбудуємо базу і так далі. Але тільки якщо буде нормальна активність на цьому відео. Тому всім дякую за перегляд, тут висить це відео, переходіть, дивіться, а я вас цьомаю. <laughs> Заплуталась. Підписуйтеся на телеграм. Знову цьомаю. Па-па!